Привіт, друже! Я Полліанна. Ти сьогодні в гостях у Даруся, а я прийшла розповісти тобі свою історію. Знаєш, я маю одну гру – знаходити радість у всьому. Навіть коли сумно, завжди є щось добре. Дарусь, ти гратимеш зі мною?
Звісно, і наші друзі, які слухають нас, теж будуть грати, правда? Якщо знаєте щось хороше, пиши нам у коментарях.
Чудово! Тоді запрошую тебе у мою пригоду. Слухай уважно і шукай радість разом зі мною й Дарусем.
Елінор Портер, Полліанна.
Глава 12. Суть справи і сестра милосердя. Після обіду, що пройшов у повному мовчанні, міс Полі зателефонувала дружині пастора. Полліанна чула, як тітонька каже, що в неї розболілася голова і їй доведеться пропустити збори місцевої жіночої допомоги. Після чого за міс Полі зачинилися двері спальні. Дівчинка знала, що збори призначено на другу опівдні в каплиці парафіяльної церкви, що розташовувалася за півмилі від маєтку Харрінгтонів, і вийшла з дому з таким розрахунком, щоб потрапити туди на годину пізніше. Нехай усі дами зберуться, вирішила вона. Інакше там може не виявитися саме тієї, котра захоче взяти до себе Джиммі Біна. Діставшись до каплиці, Полліанна без вагань увійшла, на мить затрималася на сходах і прислухалася. Із приміщення чулися жіночі голоси й сміх. Тоді вона рішуче штовхнула двері. Голоси відразу затихли, і всі присутні з цікавістю подивилися на Полліанну. Це її збентежило. Вона навіть не подумала про те, що тут зберуться дами, багатьох із яких вона ледь знала, а з іншими й зовсім не була знайома. Проте, подолавши коливання, вона вимовила. «Добрий день! Я Полліанна Уіттер. Мені треба викласти вам суть справи. Я прийшла, щоб...» «Тебе, напевно, тітонька прислала?» Пролунав у тиші, що раптом запало, голос дружини пастора. «Ні, я сама», – відповіла Полліанна. «Бачите, місіс Форд, я звикла до жіночої допомоги. Там, де я раніше жила, жіноча допомога ростила мене разом із татком». Почулися смішки. Міс Форд сердито глянула на дівчинку. «І яка ж у тебе до нас справа, люба?» «Йдеться про Джиммі Біна». Полліанна глибоко зітхнула.
У цього хлопчика немає дому, крім притулку, а притулок переповнений, і Джиммі каже, що він там нікому не потрібен, а потрібен йому звичайний дім, де про нього піклуватимуться. Йому пішов 12-й рік, і було б добре, якби одна з вас узяла його до себе. Так, зважилася нарешті порушити тривалу паузу якась жінка. Я забула сказати, він ладен виконувати будь-яку роботу. Знову запанувала тиша. Потім дами почали ставити Полліанні запитання, і вона розповіла все, що знала про хлопчика. Почалося обговорення. Багато чого з того, що говорили між собою жінки, Полліанна не розуміла. Однак незабаром дійшла прикрого висновку. Жодна з них не хоче брати до себе Джиммі Біна. Дами перекидали його одна одній, немов м'ячик. Зрештою, дружина пастора запропонувала всім членам жіночої допомоги взяти на себе видатки на життя й освіту сироти. Достатньо трошки зменшити цього року пожертвування дітям далекої Індії, і завдання виявиться здійсненим. Тут збори прийшли в надзвичайне хвилювання. Деякі дами категорично заявили, що помруть від сорому, якщо жіноча допомога пожертвує індусам менше, ніж завжди. Інші посилалися на щорічні звіти, в яких традиційно посідали перше місце. Треті наводили ще якісь причини. Полліанні все стало ясно. Не прощаючись із палаючими щоками, вона вискочила за двері. Вийшовши з каплиці, дівчинка з полегшенням зітхнула. Від візиту до дам-благодійниць на душі залишився неприємний осад. І відразу вона з тугою подумала про те, як важко буде все це пояснити Джиммі. Навряд чи він зрозуміє те, що втовкмачувала їй висока дама в окулярах. За Джиммі Біна керівництво жіночої допомоги їх не похвалить. Звісно, навчати і навертати до християнства індійських язичників дуже шляхетно, подумала Полліанна, прямуючи у бік лісистого пендлського пагорба. Але мені здається, що дитина, яка живе поряд із нами і страшенно злидарює, для церкви має бути важливішою за якийсь там звіт. Їй треба було заспокоїтися і зібратися з думками, а для цього немає нічого кращого за густу зелень і прохолодну тишу лісу. Все одно раніше за 5:30 вдома на неї ніхто не чекав, там, мабуть, вирішили, що вона вирушила на свою звичайну прогулянку.
До того ж міс Поллі через головний біль скасувала заняття шиттям. Полліанні вже траплялося гуляти в Пендлтонському лісі. Там завжди було чудово. Вона із захватом роздивлялася довкола і навіть на якусь мить забула про те, що завтра їй доведеться розповісти Джиммі Біну сумні новини. Шкода, що леді жіночої допомоги не бачить усієї цієї краси, сказала вона собі, ступаючи під тінисте склепіння. Якби вони потрапили сюди, то й до Джиммі Біна, напевно, поставилися б зовсім по-іншому, і хтось йому все ж таки дав притулок. Зненацька неподалік почувся собачий гавкіт. Дівчинка зупинилася, прислухалася і рушила в той бік, звідки він долинав. Незабаром із заростей вискочив невеликий пес. «Здрастуй, цуцику!» – зраділо вигукнула Полліанна, впізнавши собаку містера Пендлтона й очікуючи, що на стежці ось-ось з'явиться його хазяїн. Але на її подив час минав, а незнайомець усе не з'являвся. Дівчинка уважно глянула на пса, той явно був дуже схвильований. Він то починав скавчати, то кидався в зарості, то повертався назад. Нарешті пес знову заклично загавкав і потрюхикав уперед, раз у раз оглядаючись на Полліанну. Дівчинка пішла за ним, а пройшовши сотні з півтори кроків, раптом побачила чоловіка, який нерухомо лежав під деревом. Під ногою в неї голосно хруснула гілка, і чоловік відразу ж підвів голову. Злякано скрикнувши, Полліанна кинулася до нього. «Містере Пендлтоне, що з вами? Чому ви лежите? Чому у вас таке обличчя? Я саме була в жіночій допомозі. Я викликала їм суть справи, але вони...»
Ти не могла б трохи помовчати?
Невесело посміхнувся містер Пендлтон.
А заодно дещо зробити для мене, а не тільки торохтіти без перестанку.
Полліанна прикусила язика і кивнула.
Іди просто цією стежкою і за 5 хвилин опинишся біля мого дому.
Він на превелику силу витяг із брючної кишені зв'язку ключів і, знявши один із них із кільця, простягнув дівчинці.
Побачиш бічні двері під навісом, відімкни їх цим ключем. Проминеш хол, у ньому кілька дверей. Тобі потрібні найдальші. Увійдеш до кімнати і побачиш великий письмовий стіл, а на ньому телефонний апарат. Умієш поводитися з телефоном?
Так, сер, одного разу тітка Поллі.
Це зараз не важливо. Тим більше твоя тітка Полі тут ні до чого. Пошукай телефон лікаря Томаса Чилтона. Він записаний на картці з телефонними номерами, що лежить поряд із апаратом.
Ти зможеш розібратися?
О, так, сер, та ж сама є й у тітки Поллі. Я просто обожнюю її розглядати. Там такі забавні імена і...
Скажеш лікареві,
Знову перервав містер Пендлтон, кривлячись від болю.
що я лежу зі зламаною ногою в Пендлтонському лісі. Попроси його негайно приїхати сюди. Нехай захопить із собою ще пару чоловіків і ноші. І не забудь пояснити, де мене шукати.
Виходить, ви зламали ногу, містере Пендлтон? Який жах! Вигукнула дівчинка. Але я така рада, що опинилася тут. Чи не можу я ще щось зробити для вас?
Я буду вдячний, якщо ти якнайшвидше зробиш те, про що я тебе зараз попросив.
Містер Пендлтон глухо застогнав і відвернувся. Полліанна кинулася до будинку. Синє небо, як і раніше, сяяло між кронами дерев. Але дівчинці було не до того. Вона мчала щодуху, уважно дивлячись під ноги, щоб не спіткнутися об камінь або корінь, що стирчали із землі. А ось і будинок містера Пендлтона, велична будівля із сірого каменю з безліччю терас, що спиралися на високі колони і масивними парадними дверима. Справжній замок! На мить Полліанна сторопіла, але відразу взялася за пошуки. Проминувши занедбану галявину, вона повернула за ріг і виявилася біля бічних дверей під навісом. На бігу вона так міцно стискала в руці ключ, що не відразу змогла повернути його в замковій щілині занімілими пальцями. Нарешті їй це вдалося, і важкі двері з рипінням відчинилися. Дівчинка з побоюванням завмерла на порозі, оглядаючи напівтемний таємничий хол. Мабуть, саме тут захований той самий скелет, про який згадувала Ненсі. Проте вона мала виконати свій обов'язок – подзвонити лікареві Чілтону. Зважившись, Полліанна глибоко зітхнула і прожогом промчала через хол до потрібних дверей. Велика кімната, у якій вона опинилася, виглядала похмурою і таємничою. Стіни з панелями із темного дуба, величезні книжкові шафи, червоні штори на вікнах. Сонячний промінь, що проникав у щілину між шторами, вихоплював із сутінку потьмянілі коминкові ґрати і блищав на нікельованих деталях телефонного апарату, що стояв на величезному письмовому столі. Там панував повний хаос. Книги, папери, письмове приладдя – все впереміж. Полліанна навшпиньках прокралася туди.
Картку з телефонами вона ледь відшукала, та чомусь валялася на давно неметеній підлозі. Дівчинка провела тремтячим пальцем по стовпчику з іменами, відшукала доктора Чилтона, а за півхвилини вже викладала йому все, що просив передати містер Пендлтон. Вислухавши її, лікар поставив кілька запитань і, отримавши відповіді, поклав слухавку. Полліанна з полегшенням зітхнула. Незабаром вона вже знову стояла перед містером Пендлтоном. Незважаючи на біль, він звернув увагу на те, як швидко повернулася дівчинка.
Ну як? У тебе, мабуть, нічого не вийшло?
«Вийшло», – сказала Полліанна. «Я відчинила двері і зв'язалася з містером Чилтоном. Він сказав, що постарається приїхати якнайшвидше, причому з двома помічниками. Я цілком точно пояснила, де ви лежите, тому не стала його чекати. Я подумала, що мені краще побути з вами.
Та що ти? Не скажу, що схвалюю твій вибір. Я б на твоєму місці пошукав більш веселе товариство.
Але ж ви тільки здаєтеся похмурим. Насправді ви зовсім інший.
Звідки це тобі відомо?
Містер Пендлтон спробував перемінити позу, щоб при цьому не потривожити ногу.
Чорт забирай, оце так вскочив в халепу.
Але ж ви любите свого пса. Я помітила, як лагідно ви його погладжуєте. Знаєте, містере Пендлтон, краще вам покласти голову до мене на коліна, тому що у вас просто під потилицею великий камінь. Давайте я вам допоможу. Ось так. Можете стогнати скільки завгодно, якщо від цього вам легше. Ваш пес нас охоронятиме. Улаштувавши голову на колінах дівчинки, містер Пендлтон вдячно пробурмотів, стуливши очі.
Авжеж, так набагато краще.
Повільно тяглися хвилини. Полліанна сиділа, боячись поворухнутися, щоб не потривожити незнайомця, і, здавалося, навіть перестала дихати. Із ближнього дерева спустилася цікава сойка, а трохи згодом на ніжній гілці з'явилася білка. Звірок змахнув пухнастим хвостом біля самого носу дівчинки і з побоюванням подивився на пса. Той тим часом насторожився, нашорошив вуха, тихенько заскавчав і раптом уривчасто дзвякнув. Удалині почулися стривожені голоси, і білка моментально зникла. Полліанна побачила за кущами чоловіків із ношами і містера Чилтона. Із цим сухорлявим, завжди гладко виголеним чоловіком із веселими очима вона була трохи знайома.
Лікар підійшов до неї, привітно посміхнувшись.
Маленька леді стала сестрою милосердя?
Ну, що ви, сер? Зніяковіла Полліанна. У мене навіть ліків із собою ніяких немає. Я просто тримала голову містера Пендлтона, щоб йому було зручніше. І я така рада, що випадково опинилася тут, сказав лікар і зайнявся потерпілим.
Я теж.
Глава 13. Холодець від свого імені. Того вечора дівчинка спізнилася до вечері. Стурбована Ненсі чекала на неї в саду. Нарешті, полегшено зітхнула служниця. А то я вже тривожитися почала, адже 7:00, міс Полліанно. Я ненавмисно, Ненсі. Гадаю, навіть тітка Поллі зрозуміє, що я просто не могла інакше. А це й не було потрібно. Поїхала твоя тітонька. Принесли термінову телеграму. У Бостоні раптово померла кузина хазяйки. От вона й поїхала на похорон. Повернеться за кілька днів. Тепер, гадаю, ми з тобою обидва будемо раді, тому що весь день будинок у нашому розпорядженні. І нікого більше. Ну як ти можеш таке казати, Ненсі? Похоронам не можна радіти, обурилася Полліанна. Та я ж не цьому радію, засміялася дівчина і відразу погасила посмішку. І хто, зрештою, привчив мене до цієї гри? Ну, виходить, у деяких випадках грати в неї не варто. І все ж таки є принаймні один законний привід для радості. Ховають не нас із тобою, зі смиренним виглядом зауважила служниця. То що там у тебе трапилося? Блискаючи очима від збудження, Полліанна відразу почала у всіх подробицях розписувати пригоду в Пендлському лісі. А наступного дня в домовленому місці вона зустрілася із Джиммі Біном. І, звісно ж, хлопчика не надто потішив її звіт про відвідування засідання дам-благодійниць.
Може, так воно і має бути?
Джиммі насупився і гликодумно прорік.
Це як із картоплею. Та, що в тебе на тарілці, завжди здається гіршою, ніж та, що залишилася в каструлі. Може, якісь місіонери-благодійники з Індії і покликали мене до себе.
«Ах!» – зраділа Полліанна. «Чудова ідея! Я напишу про тебе в жіночій допомозі, в те містечко, де я раніше жила. Це, звісно, не Індія, а далекий захід, але навіть на потязі їхати туди дуже довго».
Гадаєш, вони мене візьмуть?
Обличчя хлопчика проясніло. «А як же інакше?» – вигукнула Полліанна.
Ти від них так далеко, що вони можуть не боятися, що ти зіпсуєш їм звіт. Чому б їм на тебе не розщедритися? Але доведеться почекати, поки я напишу місіс Джонс і отримаю від неї відповідь. Ця жінка, нехай і не найбагатша, завжди жертвувала більше за всіх.
Але не забудь приписати. Я готовий працювати зранку до ночі за їжу і постіль. Я не якийсь там жебрак. Бізнес є бізнес.
Обов'язково. Але пам'ятай, ти не повинен нікуди відлучатися, тому що відповідь може надійти в будь-який момент, і діяти треба буде швидко. Я впевнена, у нас усе вийде.
Сподіваюся.
Прощаючись з Полліанною, Джиммі чи не вперше посміхнувся. Невдовзі після повернення з Бостона міс Поллі була здивована проханням племінниці дозволити їй сьогодні віднести холодець із телячих ніжок не місіс Сноу, а іншій людині. О Боже, приречено зітхнула тітонька. Що цього разу ти вигадала, Полліанна? Місіс Сноу не заперечуватиме, адже це всього один раз. Поясни, будь ласка, куди ти зібралася з цим холодцем? Без вашого схвалення нікуди, тітко Поллі, але я подумала, що вже якщо ви довіряєте мені постійно носити їжу місіс Сноу, то дозволите один раз віднести і йому. Адже він нещодавно зламав ногу і геть безпомічний. Хто це він? Яка нога? Що ти маєш на увазі, Полліанно? Полліанна здивовано витріщилась на тітоньку. Ах, так! Нарешті з полегшенням вигукнула вона. Адже ж ви нічого не знаєте. Все це трапилося того дня, коли ви виїхали на похорон. Я знайшла його в лісі. Мені довелося відімкнути його будинок і позвонити лікареві Чилтону. Ще я тримала його голову, а потім пішла і відтоді більше його не бачила. А коли вранці Ненсі робила холодець, я подумала, що було б зовсім непогано хоча б раз віднести його не місіс Сноу, а йому. Ви ж не будете заперечувати, тітко Поллі? Так. Ні. Напевно. Міс Поллі кинула на племінницю зацькований погляд. Послухай, Полліанно, то як же його звати? Хто ця людина? Містер Джон Пендлтон. А раніше я називала його незнайомець. Міс Поллі ледь не задихнулася. Джон Пендлтон? Перепитала вона. Ну, звісно. Це Ненсі сказала мені, що його так звати. І ти з ним знайома? Звісно. Тепер він завжди зі мною розмовляє і навіть посміхається. Знаєте, він же тільки на вигляд такий сердитий. То я піду? Уже прямуючи до дверей, промовчала дівчинка.
Зажди, Полліанно. Я передумала. Буде краще, якщо ти все ж таки відвідаєш місіс Сноу. Це моє рішення. Іди. Тітонько! Полліанна була обурена і скривджена. Але ж вона ще довго хворітиме, і їй постійно будуть щось приносити. А тут усього лиш нога, і він незабаром одужає мені. Я чула, що з містером Джоном Пендлтон сталося нещастя, гордовито перебила міс Поллі. Однак, з огляду на деякі особливості його характеру, мені не хотілося б надсилати йому ані холодець, ані щось інше. Він вам, мабуть, не подобається, скрушно озвалась Полліанна. Але ж я можу й не говорити, що це від вас. Скажу, що холодець від мене. Полліанно, він знає, хто ти така? Зненацька трохи м'якшим голосом запитала тітонька. Гадаю, що ні, зітхнула Полліанна. Одного разу я йому назвала своє ім'я, але містер Пендлтон, по-моєму, його не запам'ятав. Він називає мене дитинка. А де ти живеш, йому відомо? Ні, я не говорила. Виходить, він не знає, що ти моя племінниця? Напевно, не знає. У вітальні запанувало мовчання. Жінка оглянула відсутнім поглядом Полліанну, а та тільки нетерпляче зітхала й тупцяла з ноги на ногу. Гаразд, нарешті задумливо вимовила міс Поллі. Можеш віднести холодець містерові Пендлтону. Але запам'ятай, я тут ні до чого і нічого не надсилала. Я не хочу, щоб він запідозрив, що я маю до цього якесь відношення. Звісно, тітко Поллі, дякую! Радо заволала Полліанна і стрімголов вилетіла з кімнати. Ну ось і кінець моєї історії. Але наша гра не закінчується ніколи. Пам'ятай, завжди можна знайти щось добре, навіть у найхмарніший день. Дарусь, а ти сьогодні щось добре знайшов?
Так, я знайшов тебе, нашого нового друга, який слухав разом із нами. Друже, розкажи нам у коментарях, що хорошого трапилося у тебе сьогодні. Ми з Полліанною дуже хочемо прочитати. І не забудь підписатися на наш сімейний канал у Даруся. До нових історій. Па-па!